Всім привіт, це Od1n і Dragonheir. П'ятий рівень феї. Піддивився трошки гайди. Давайте зараз спробуємо вбити. Так. Ось така буде приблизно розстанівка. І обов'язково потрібно зробити ось таке зелье і його використати. Ну, в принципі, все. По рівню всі 70-ті. Щойно апнув головного героя, зробив 90. Не знаю, як це допоможе. Тут три зірки за рахунок головного героя, хіла і танка. Ну і це N, вона буде дебафи знімати. Ну і це також дамаг. Все робимо на авто. Швидкість 2. Спробуємо зараз вбити. Якщо хтось вже пройшов п'яту фею, то на 10-ту кажуть, що такий самий склад і так само її вбивати, як і п'яту. Тому... І, до речі, я не дуже розумію, чому така сама ось розстановка їх по кутам, чому не посередині. Якщо в когось є відповідь, ну, я бачу, що ми забиваємо їм. Тобто, ось так от, якщо в центрі їх всіх поставити, чому це буде не краще, ніж отак от по кутам? Бо мені так здавалося, щоб хіл все це робив, ну, ось так по кругу і всіх однією ультою, щоб задівав. А так він тут тільки чотирьох задіває. Ось цього головного героя взагалі не задіває. Ну, якось мені не зрозуміло, але чомусь так люди грають, ну і вирішив я. Так, все працює, все добре. Ключом до перемоги над п'ятою феєю є N, яка знімає дебафи, тобто це дерево навішує яд і N знімає. От. І далі потрібно також ще зробити, далі ми не підемо, зробити обов'язково ось такий рецепт. Він робиться з молока. Це рецепт на... Ось, рецепт на 25 к сопротивлению. Він робиться з трьох любого молока. Ось це що в нас?
Молоко яка, коз'є молоко або навіть звичайне молоко. Ага, ні, звичайне молоко це 10 к сопротивлению, ось воно. Тобто нам підходить тільки це, плюс 25 к сопротивлению. От. Це обов'язкове зілля, яке допоможе пройти 5 фей. Ну, в принципі, все. До нових зустрічей.